Хто з-між вас хоче стати великим, хай буде вам слугою. І хто з-між вас хоче бути першим, хай буде рабом усім. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Якщо погортаємо сторінки світової історії, то можемо побачити багато історичних постатей із титулом «Великий». Великий полководець, великий володар чи цар, великий діяч і так далі. Проте, коли дослідити життя тої чи іншої історичної особи з титулом «Великий», то у більшості випадків побачимо, що велич, яку отримала ця чи інша особа від людей, абсолютно є нікчемною в очах Бога. Навіть більше того, дослідження життя особи часто виявляє, що той, хто носить титул «Великий», насправді є нікчемним злочинцем. Адже насправді велич, до якої прагнуть люди, є оманливою і фальшивою. На подібну велич сподівалися також і дванадцять Ісусових апостолів, на що вказує суперечка і обурення десятьох проти Якова та Івана, які вважали себе найдостойнішими сидіти праворуч та ліворуч свого учителя у його царстві. Проте з уст Христа у відповідь чують абсолютно протилежні речі до їхнього уявлення про велич і першість. Хочеш бути великим чи першим? Стань слугою і рабом для інших. Мало того, Ісус Христос упродовж трьох років власним прикладом навчав своїх апостолів, що якщо хочеш бути великим, то служи іншим, оздоровляючи хворих, рятуючи у небезпеці, прощаючи і навіть годуючи голодних. Та апостоли цього не зрозуміли. Не зрозуміли вони цього навіть на Тайній вечері, коли сам учитель, підперезавшись, вмив їм ноги, бо вони очікували від учителя зовсім іншого, очікували людської величі і слави, очікували, щоб їм інші служили.
а не вони іншим. Служити іншим, щоб стати великим. Але стати великим не в людських очах, а Божих. Що ж для цього потрібно? Які знання, які вміння потрібно здобути, щоб через служіння іншим заслужити собі велич перед Богом? Насправді, нічого особливого не потрібно. Достатньо досконало робити те, що вміємо, дати ближньому те, чим володіємо, зуміти поділитися тим, що маємо, і цього буде достатньо. Адже суть в тому, щоб не чекати запрошення, коли мене хтось попросить про допомогу, а служити ближньому тими талантами, якими наділений кожен із нас. Свідченням цього є історія, яка відбулася у Сполучених Штатах Америки в одній церковній громаді на початку двадцятого століття. Одного разу маленька дівчинка стояла коло входу до церкви, розтираючи по щоках гіркі сльози. Клас недільної школи був переповнений, і її виставили назовні. Її помітив парох цього храму. Побачивши брудний і дірявий та убогий дитячий одяг, він одразу зрозумів причину, з якої дитину виставили за двері. Взявши дитину за руку, парох завів її всередину та знайшов вільне місце. Дівчинка була настільки вражена тим, що відбулося, що ввечері не могла заснути і думала про всіх інших дітей, яким не знайшлося місця у недільній школі. На жаль, через два роки дівчинка померла, і її батьки покликали цього самого священника на похорон. Вернувшись із цвинтаря, батьки померлої дитини дали служителю старий гаманець, що його знайшли в речах доньки. Всередині було п'ятдесят сім центів і записка. Ці гроші для того, щоб допомогти збудувати більшу церкву і недільну школу, що зможе вмістити всіх місцевих дітей. Протягом двох років дівчинка збирала кожен цент і вірила, що колись назбирає стільки, що можна буде побудувати нову велику церкву. Наступної неділі священник приніс гаманець із цими грошима та записку до церкви, розповів історію дівчинки і попросив людей почати збір коштів на новий храм. На цьому усе не завершилося. Місцева газета опублікувала історію дівчинки.
Прочитавши газетну публікацію, один із торговців нерухомістю запропонував церковній громаді велику ділянку землі у зручному місці ціною в понад мільйон доларів. Коли громада сказала, що не може заплатити такої суми, продавець знизив ціну і сказав, що готовий продати ділянку за тих самих п'ятдесят сім центів, які свого часу зібрала дівчинка. Довідавшись про все, що сталося, місцеві мешканці вважали своїм обов'язком дати щедру пожертву. Через короткий час зібралася величезна сума, на яку і здійснили будівництво. І тепер у Філадельфії можна побачити величну, розраховану на три тисячі триста місць церкву, при якій засновано університет, де тисячі дітей разом із знаннями про Бога отримують освіту. Уся ця велика справа стала можливою завдяки маленькій сумі в п'ятдесят сім центів, що їх маленька дівчинка старанно збирала і відкладала зі своїх бідних статків. Свята Тереза з Калькутти одного разу сказала: «Кожен з нас є олівцем в руках Божих, яким Господь пише світові листи любові. Тож дозвольмо Богові скористатися нами. Нехай кожен з нас докладе можливих зусиль у служінні ближньому, і Господь примножить їх, щоб ми могли стати справді великими в очах Божих».